Оголошую відкритими вибори нового президента Української асоціації футболу. Хто у нас тут кандидати? Я тут один, прекрасно. Тоді хто голосує за мене? 93 за, 0 проти. Клас. Так я і очікував, тому що проти тільки Андрій Васильович Павелко. Тому я зараз швиденько вам накидаю програмку, яку мені Зіна скинув з юристом, там пару речень. І буквально швиденько вам покажу свою команду. Всім привіт, дорогі друзі! Офіційно вже Андрій Шевченко був обраний, чи то призначений, чи то сам себе призначив. Коротше кажучи, Андрій Шевченко офіційно президент Української асоціації футболу від сьогодні, 25 січня. І ми обговоримо саме цю кандидатуру, плюс обговоримо його програму з 9 кроків, як потрібно покращити український футбол, які є пункти, які треба виконати прямо зараз. Ну і подивимось на команду, яка прийде з Андрієм Шевченком в УАФ, його консультанти, віце-президенти, інші люди, які будуть допомагати Андрію Шевченку розвивати український футбол. Надіємося, що саме для цього він і прийшов, друзі. Тому в будь-якому випадку все те, що я буду говорити зараз від себе, це тільки моя власна думка. Свою думку ви висловіть прямо зараз в коментарях або вже після перегляду цього відео. Рекомендую додивитись до кінця, зробити висновок з того всього, що ви почуєте, і потім написати вже свій обґрунтований коментар, чи вам подобається те, що зараз ви почуєте і побачите, чи все-таки у вас є якісь питання щодо обрання Андрія Шевченка новим президентом УАФ. Обов'язково пишіть, перед початком не забудьте поставити лайк. Підтримайте це відео, щоб якомога більше було думок в коментарях і людей, які змогли побачити це відео. Також, якщо ви в нас новий глядач, підпишіться на канал. Також заходьте в TELEGRAM для того, щоб не пропускати вихід наших відео і старт прямих трансляцій. Дуже несподівано, сьогодні Андрій Шевченко, новий президент Української асоціації футболу, його обрали на позачерговому конгресі УАФ. Офіційна процедура була повною формальністю, тому що Шевченко виступив єдиним кандидатом. Ще пару місяців тому було відомо, що в принципі Шевченко буде президентом і конкуренції в нього немає, і ніхто навіть не намагався йому скласти цю конкуренцію, тому що це вже було вирішено за нас. Хто поставив Шевченка, не зрозуміло, він же сам не зміг прийти і сказати, от я хочу, я буду. Да? І по факту Шевченко змінив кого? Змінив Павелка. Хто такий Павелко? Це кум Шевченка. Хто вони такі? Це, ну, колишні друзі. Вони посварилися, і зараз один в СІЗО, інший стає на його місце. Тобто, в принципі, ну, в Шевченка така собі взагалі репутація. Хоча футболістом він був класним, потім в нього були неадекватні кроки в політику, за які він, напевно, жалкує. Далі в нього була збірна України, хороший шлях, але знову ж таки розсварився з Павелком. В контрах вони були і є, і зараз Шева стає на його місце. Що з цього нам слід очікувати? Давайте дивитися вже далі на його команду. Слід зазначити, що 93 людини проголосували за, 0 проти. Це звучить дивно, тому що за кого вони голосували, я не розумію. Там одна людина була, в принципі, мені цікаво було б, якби більша половина проголосували проти. Що це означатиме? Шевченко не буде президентом УАФ, а хто тоді буде президентом УАФ? Тому чиста формальність, я не знаю, для чого цю клоунаду було збирати і якісь голосування проводити, тому що, ну, реально, одностайне рішення, краще б таке одностайне рішення було за телепул. Я просто зараз уявляю, як Суркіс, Ахметов, там Коломойський, інші президенти такі підіймають руки. Ми за телепул, ми вступаємо в єдиний телепул УПЛ, і всі 16 клубів будуть транслюватись на одній платформі, ура. Також ніколи не буде таке, є тільки на підставному голосуванні за президента УАФ. Але хто люди Андрія Шевченка? Хто його команда? Давайте переходити до прізвищ. Першими віце-президентом УАФ за ініціативи Шевченка обрали його юриста Павло Бойчук. Я, чесно кажучи, не знав його до цього, почитав, це його юрист ще з 2000 року, він представляє інтерес Андрія Шевченка, тому, зрозуміло, поставив свою людину. Далі, другою людиною є Сергій Ребров. Це нинішній головний тренер збірної України. І тут у мене вже питання, тому що, як на мене, в УАФ, як показала практика, отакі зв'язки там, да, кум, головний тренер, президент УАФ, вони не працюють. Рано чи пізно хтось з кимось пересвариться, і що потім робити, не зрозуміло. Ну от давайте просто представимо, у Сергія Реброва щось пішло не так у збірній України, а в нього тут, ну, і якось посварився з кимось, да, там, з Шевченком, наприклад, а в нього ще й посада тут в УАФ, то як виходить? Тоді прибирати Сергія Реброва з двох посад, і тоді буде повний хаос, як на мене. Тому, мені здається, треба було брати людей, які не при посаді зараз, можливо, їх не так багато, але в будь-якому випадку вибір, я думаю, був. Поставили Сергія Реброва. Далі був Олександр Шевченко, третім віце-президентом. Це голова Львівської асоціації футболу. Вони всі троє отримали посади віце-президентів. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Далі стали відомі також члени нового виконкому УАФ, тобто люди, які будуть там радитися, да, щось говорити з Андрієм Шевченком. Тут є теж пару людей, яких я до цього не чув, але, звісно, ми нарили інформацію. Першим став Сергій Владико. Це український функціонер, президент Асоціації міні-футболу України з 2013 року. Тому він був першим. Другим став Олександр Каденко. Це президент професійної футбольної ліги України, український спортивний функціонер, колишній асистент арбітра нижчих ліг та обласного рівня, тобто людина, яка займається там першою, другою лігами. В принципі, оце перша посада більш-менш логічна, друга теж, міні-футбол теж повинен бути задіяний, тому що це УАФ, збірні треба налаштовувати, там клуби і так далі. Євген Дикий також призначений, це, наскільки я розумію, президент УПЛ. Микола Павлов, досвідчений колишній тренер, ми його теж знаємо. Катерина Монзуль, нинішній арбітр УПЛ. Тут взагалі цікаво, я чесно не очікував її тут побачити. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, можливо, як один із таких представників арбітражу, але настільки доречно ставить нинішніх арбітрів, я не знаю. Далі Андрій Полтавець, це президент ЛНЗ клубу ЛНЗ Черкаси, він теж увійшов до членів виконкому. Артем Стоянов, хто це? Це у нас замісник голови КДК Федерації футболу України, тобто людина, яка з КДК пов'язана, контрольно-дисциплінарний комітет, і він теж представлений в цьому списку. І останнім став, ну, як на мене, шокуючий вибір, це Олександр Зінченко, нинішній, ну, ключовий футболіст збірної України. І наскільки от такі от посади будуть впливати на їхні дії, там Олександра Зінченка, на вплив його на команду, на гру в основному складі. От тут теж доволі цікавий момент. Для чого ставити Олександра Зінченка? От мені цікаво, що Олександр Зінченко взагалі знає про український футбол. Наприклад, коли він востаннє грав в УПЛ, от мені теж дуже цікаво. Дуже дивне рішення, якщо чесно. Але давайте йти далі по крокам. Андрій Шевченко дав 9 кроків для розвитку українського футболу. Перше – це прозорість, друге – цифровізація, третє – підготовка фахівців, четверте – розвиток збірних, п'яте – співпраця з клубами, шосте – реформа арбітражу, сьоме – посттравматичне відновлення, я так розумію, це стосується війни, ефективний маркетинг і дев'яте – міжнародна співпраця. Як це все будуть вибудовувати? Прикольні слова, звісно, але як, що за чим, як це все будуть намагатися втілити український футбол, поки невідомо. Також є перші кроки. От зараз, да, перші кроки, що для цього будуть робити? Перше – це аудит діяльності УАФ за останні 9 років. Будуть намагатися зробити за ці 2 місяці і далі дати уже публічну площину результати. Діджиталізація – це другий пункт. Третій крок – підтримка і розвиток збірних. Четвертий – міжнародні колаборації. І п'яте – налагодження співпраці з клубами. Знову ж таки, звучить все доволі класно, але як це буде реалізовано, наскільки якісно це буде реалізовано, подивимося. Потрібно зазначити, що все-таки проти Шевченка є представники з Полтавщини, тобто з Полтавської Ворскли. Якраз віце-президент полтавців Олег Лисак прокоментував вихід полтавського клубу із колективних членів Асоціації футболу Полтавщини, для того, щоб не брати участь в оцих всіх голосуваннях за Шевченка і так далі.
І ось як він аргументував це рішення вийти звідти. Я не можу нічого сказати, взагалі ми не побачили ні стратегії, ні команди, абсолютно нічого. Ми найбільший соціальний проект в Полтавській області, плюс не останній клуб в Україні. І нам здається, що ми заслуговуємо на повагу. Ми маємо право вільного волевиявлення і висловлення позицій і думок. І головні, звісно, питання до Шевченка: хто заступники майбутнього очільника УАФ, де програма, що з суддівством? У жодної людини в Україні немає відповідей. Тому наше рішення таке. Ось люди виступили проти. Наприклад, ну, вони, напевно, були єдиними, хто мав вплив, і дійсно це рішуче рішення.
На 100% я вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все напрямки дуже важливі. Дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо бути прозорими. Тому буде аудит. Ну, я думаю, що ви все чули про це. Тому
Ну і Шевченко, звісно, висловився вже, сказав свої перші слова на рахунок цього, да, про те, що він хоче поділитися баченням розвитку українського футболу, прагне зробити його масовим, доступним кожному, а наші клуби сильними та ефективними. Наша збірна має бути гордістю країни. Перший крок досягнення прозорості УАФ, максимальної відкритості, щоб люди розуміли, як і на що витрачаються кошти, особливо під час війни. Буде проведено аудит, про який ми вже зазначили, аудит діяльності УАФ за останні 9 років, результати будуть відомі вже за 2 місяці. До цього буде залучена одна з провідних аудиторських компаній світу. Це зробить нас зрозумілими та надійними для міжнародних партнерів, а головне, поверне довіру та повагу українців. Ось що сказав Андрій Шевченко. Також його слова про те, що він буде акцентувати розвиток українського футболу і порівнювати, ну, намагатися вийти на рівень там асоціацій, як Великої Британії, Іспанії, Італії, Німеччини, що вони мають два фокуси. Перший – це вигравати турніри, другий – використовувати футбол для розв'язування соціальних проблем та викликів. Якщо ми хочемо розвиватися як вони, то нам потрібно закривати базові проблеми, вирішувати базові питання. Давайте тепер подивимось на український контекст. Ми живемо у найскладніший час в історії країни, коли вирішується не тільки майбутнє футболу, а й всієї країни. Головне завдання – зрозуміти, як футболу не тільки виживати, а й розвиватися. Війна прямо впливає на футбол. Ми маємо стагнацію, низький рівень чемпіонату, неможливість запрошувати потужних іноземних футболістів, ускладнення міжнародної перспективи, відтік талановитих дітей. Тут я хочу сказати, що є країна з успішним подоланням такого виклику. Це Хорватія, яка зіткнулася з масовим виїздом дітей у 90-х, коли у них почалася війна. Можу сказати, що я розмовляв зі своїм другом Звоніміром Бобаном, який мав відношення до створення цієї програми. Він готовий нам допомогти. Ось так цитують зараз Андрія Шевченка, який сьогодні на виборах, якого обрали вже президентом УАФ, говорив ці слова. В принципі, звучить доволі непогано. Тобто УПЛ хочуть зробити такою собі Хорватією чемпіонат з талановитою молоддю, тобто розвиток молоді повинен бути на першому місці, також залучення молодих футболістів в основних командах чемпіонату і потім їхній якісний і доволі прибутковий продаж в топ-чемпіонати. Ну, знову ж таки, хочеться це вже побачити. До речі, без Павелка все-таки ці вибори не пройшли. Виконувач обов'язків генерального секретаря УАФ Ігор Грищенко озвучив звернення Андрія Павелка до учасників Конгресу. Тобто він, напевно, написав якийсь лист, і ось цитуємо зараз Павелка. Звертаюся з даним листом щодо позачергового конгресу УАФ. Як мені стало відомо, конгрес призначено 25 січня 2024 року. До порядку денного УАФ внесено питання обрання президента УАФ, першого віце-президента, віце-президентів, членів виконкому тощо. Однак наразі я не можу брати участі у засіданні конгресу, я штучно позбавлений можливості реалізувати свої права, в тому числі як президент УАФ, що передбачено статутом та чинним законодавством України. Принагідно нагадую, що я є президентом УАФ і щиро вдячний кожному за підтримку та довіру, яку ви мені надали та надаєте на цій посаді. У зв'язку з тим, що не можу особисто звернутися до вас, прошу дотримуватися статуту УАФ, УЄФА, ФІФА та закону України та діяти в інтересах українського футболу. Ось так цитує лист Павелка його представник. І, ну, звісно, це крик душі, легітимний, сидить зараз в СІЗО, щось мені це дуже так близько нагадує, але в будь-якому випадку це вже не важливо. Андрій Павелко не повернеться до своєї діяльності 100%. Ми повертаємось до Андрія Шевченка і до його програми та команди. Програма звучить, в принципі, правильно: в розвиток українського футболу, там цифровізація, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформи, арбітражу. Це все потрібно робити, але, ну, якби Павелко теж приходив, казав за поля, за які зараз його судять, розумієте? Тобто, ну, по факту він за це сидить, за штучні поля, як і заводи, яких немає, і полів теж не було. Люди, з якими він прийшов, ну, тут до кожного можна мати певні питання, тому що, ну, навіть той же Євген Дикий, да, Владико Каденко, це люди, які працювали при Павелку. І що вони зробили для українського футболу? Щось краще стало, той же президент УПЛ, які взагалі ні за що не відповідають, ніхто не може, блін, зробити той телепул, зібрати всіх президентів, да. На рахунок міні-футболу нічого не знаю. І питання теж, от, да, президент ЛНЗ Черкас, чому саме ЛНЗ Черкас, чому не Кривбаса там чи, я не знаю, Миная. Тобто питань дуже багато, відповідей ми, ну, поки що не отримаємо, ми їх отримаємо вже через пару років, коли будуть видні результати, або їх взагалі не буде, їх не буде видно, тоді ми скажемо, що да, дійсно, наші от якісь спостереження і побоювання, вони були правдивими, і зараз ми і на той момент ми можемо вже про це говорити. В будь-якому випадку Андрій Шевченко, ну, як на мене, от моя думка, це просто людина дуже впізнавана в світі. Це людина, яку точно всі знають. Він, ну, хорошу роботу в збірній Україні проробив своєю командою, зміг підібрати якраз хорошу команду якраз для збірної. Отут йому треба віддати належне, що дійсно для збірної він зробив дуже хороший такий буст для нашої тоді, і саме це дало результат, вихід в 1/4 чемпіонату Європи. Чи буде це так само в УАФ, знову ж таки побачимо, але Андрій Шевченко — це реально популярне рішення. Непопулярне рішення зараз, ну, напевно, приймати ніхто на себе відповідальність не хоче брать, тому ми отримаємо Шевченка, друзі. Напишіть зараз в коментарях, чи ви взагалі задоволені цим. Можливо, мій скептицизм, він тут взагалі лишній і не потрібний. Тому напишіть свою думку щодо його програми, да, кроків, які він хоче зробити в нашому українському футболі, і щодо його команди по кожному із представників. Коротко розпишіть, що ви думаєте, друзі. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо дивитися за слідуючими новинами, які будуть виходити стосовно цього. Ну і будемо слідкувати, звісно, за роботою Андрія Шевченка і його команди. До нових зустрічей.